Хто ховається у високій траві, шарудить в кущах та мешкає в тернистих лісах? Маленькі історії великих народів про дружбу, любов і саме життя. Історії зелених королівств. Частина перша. Кульбабки.
Від самого народження зі мною щось було не так. Вони уникають мене.
Новенька? Чому зараз?
Стривайте! Але згодом.
Не слід поспішати.
А? Я зустріла кульбабку, яка була доросліша за інших.
Вдягни.
Дякую. Але чому ти...
У нас лише одна весна, а ти хочеш витратити її на спроби всім сподобатись. Я не можу не допомогти. Сідай. Плин твого часу пов'язаний не з віком чи виглядом. Тільки ти обираєш, як витрачати свій час. Є тільки одна незмінна річ. Весна колись закінчиться, та усвідомлення цього робить тебе живою.
Вона часто міркувала на подібні теми. Тоді я зовсім не розуміла ці слова, але її голос був теплим.
Тут найчистіша вода у нашій місцевості. У неї особливий смак.
Ого! Це дійсно смачно! Ми були неймовірно близькими. Я перша!
Гей, стривай!
Мали подібні захоплення.
У тебе добре виходить.
У нас навіть був улюбленець.
Як назвемо її?
Може, Муму? Згодом я зрозуміла все, про що вона говорила. У нас є лише одна весна. І єдине, що ми дійсно маємо встигнути – встигнути стати щасливими.
Частина друга. Грибочки. Швидше! Я талановитий художник, а не новачок.
А це точно не боляче.
Не бійся. Старші сказали, що лише трохи лоскотно.
Ось так. Форма кожної плями абсолютно ідеальна. Кілька штрихів. Готово. Іди, не затримуй майстра.
Як гарно! Дякую!
Наступний. Проходьте, будь ласка.
Не хвилюватись, тільки не хвилюватись.
Що? Приходити до мене з такою формою шапки – абсолютне невігластво.
Вона не гарна, але я не можу її змінити.
Це мене не цікавить.
А, але...
Ти хоч бачила плоскі шапки інших грибів? Художники працюють лише з довершеною красою.
Що там таке? Що сталося?
Їй справді відмовили?
Шапка й справді відрізняється.
Тільки через шапку. Я гадав, він тільки зі мною такий.
Твоя справа фарби замішувати, не здара.
Так, вчителю.
Виходить, я неправильна, потворна. Тепер я не отримую свої плямки.
Тебе теж вигнали. І сказав, що я не справжній мухомор. З такою, як я, навіть не розмовляють.
Що? Але твій колір такий незвичний. Напевно, зручно в хованки грати.
Мене ніколи не запрошували грати.
Просто побоялися такої суперниці. Дозвольте мені виправити помилки вчителя. Ніхто не заслуговує на таке відношення.
Ти ж художник. Скажи чесно, моя шапка дійсно така кругла?
Так, вона кругла, але це не робить її негарною.
Правда?
Що тут відбувається? Чинити свавілля вирішив? Ти ще не майстер і тільки ганьбиш мистецтво своїми вибриками.
Гадаю, ми з вами по-різному дивимось на красу.
Навіть формули цієї фарби не знаєш.
Так, не знаю, намішав як умію. Але, на відміну від вас, я ціную усю красу.
Не знаєш?
Вибачте, мої фарби нестійкі. Краще б я.
Саме те, про що я казав.
Конику!
Щоб знаходити друзів, не потрібні плямки на шапці.
А ти і без різних формул наш друг.
Частина третя. Бджола та шовкопряди. Серед листя, за зеленою огорожею, живуть феї. Вони – найпрацьовитіший та таємничий народ зелених королівств. Про цих загадкових метеликів було відомо зовсім небагато. До одного дня. Вперше зелену огорожу перетнула невідома мандрівниця. Але гостів тут не чекали.
Варвари небезпечні! Вони прийшли сюди, щоб чинити зло та сіяти руйнацію. Це неприпустимо для Шовкової долини. За грати її!
Та от чому долина закрита. Ваш король бреше вам! З іншої сторони дерев світ зовсім не такий. Немає ніякої руйнації. Королівства об'єднуються та підтримують одне одного.
Слова бджілки таки відгукнулися в серці одного шовкопряда.
Ем, ти ж правду говорила? Зовнішній світ не бажає знищення нашої долини.
Я облетіла безліч земель. Ваш ворог зовсім не зовні. Я впевнена, принцеса Гортензія зможе допомогти.
Я вірю тобі.
Що? Але батьки часто закуповують тканини у Шовковій долині. Невже все дійсно так? Я чула про вашу ідею з замком, принцесо. І тому вважаю, що саме ви та, хто може допомогти.
Чутки про будівництво замку розносились швидко серед кочівників. Принцеса стала музою, і не дивно, що в її ідеї вірили інші.
Я написала листи, що допоможуть шовкопрядам розібратися з тим, що відбувається. Але кордони укріплені, і одного гонця нам не вистачить.
І принцеса знову виправдала довіру. Сотні гонців корівок розлетілися над шовковою долиною, доставляючи правду. Як виявилося, не завжди правителі чесні зі своїм народом. Довгий час король брехав шовкопрядам, наживаючись на їх працьовитості і вірі в краще майбутнє. Але кожен великий брехун колись зустрічає велику ганьбу.
Геть короля! Геть короля! Геть короля! Геть короля! Геть короля! Відпустіть! Я ваш король! Я можу все пояснити!
Шовкопряди, звільнившись від лісових кордонів, приєднались до Альянсу королівств.
Дозвольте віддячити від імені долини, принцесо. Якби не ти, ми б так і не дізналися правди.
Я рада, що змогла бути корисною.
А для рятівниці підготували дещо особливе.
Ти повернула нам свободу, а ми повернемо тобі твою сім'ю.
Додамо ритму, друзі. Гучніше!
Дивіться, наш танок! Летимо туди! Зараз же! Сестричко, ми так довго тебе шукали.
Так бджілка знову повернулась до своєї сім'ї.
Тепер ми разом. Дякую, жителі Долини Свободи.
Частина четверта. Гортензії.
Гей, почекай! Я не встигаю!
Доброго ранку, принцесо. Час прокидатися.
Знову старий замок снився.
На сьогодні планів немає. Чим бажаєте зайнятися?
Ммм, чому так офіційно? Ми ж самі. Батьки зайняті. Тож сьогодні з нашим маскуванням ми точно зможемо піти до старого замку.
Може, не варто? Ми ж були там зовсім нещодавно. Але якщо це справді так важливо, то ходімо.
Ти ж знаєш, як для мене це важливо. Повернемося ще до обіду. Я обіцяю, квіточко. Лише одна пожежа зруйнувала все. Тут залишилося так багато спогадів. Я йду шукати.
Так, мені подобається грати з принцесою.
Так робили всі покоління нашої родини. Відпускали минуле та шукали нових земель. Але чи правильно це? Багато замків покинуті. Але ж все це наша історія. Чому батьки цього не розуміють? Як королівство може мати майбутнє, не знаючи свого минулого? Вони завжди казали, що в нас немає можливості відновити дім. Але ж я сама зробила всі креслення для реставрації. Потрібно лише бажання. Я вважаю, що час поговорити з батьками. Що скажеш?
У тебе все обов'язково вийде. Ти ж знаєш, я вірю у всі твої ідеї та завжди буду поруч.
Дякую, моя квіточко. Мамо, тату, я довго думала і хочу з вами пого...
Дорогенька, стривай, сьогодні в нас особливий гість.
А?
Йоу, давно не бачились.
Привіт! Я так рада тебе бачити. Чому так рідко заїжджав?
Та з гуртом метушні багато, але ти нічого зайвого не подумай. Я про друзів не забуваю.
Ти нарешті знайшов музикантів для гурту? Як ваші справи? Познайомиш нас?
Познайомлю, але зараз про важливіше. Принцеса, ти вийдеш за мене?
Що? Чергова ідея батьків? І як їм вдалося вмовити мого ліпшого друга на таке?
Король з королевою і справді не проти. Але це моє рішення. Якщо твоє серце зайнято кимось іншим, я зрозумію.
Вибач, я не знала, що ти... І дякую, що розумієш. Я не можу втратити такого друга, як ти. Ти завжди приймав мої почуття, завжди підтримував. Мені справді шкода.
Все гаразд, не треба вибачатися. Пощастило гортензії, яку ти обрала. Я впевнений, що це хтось дійсно особливий. Але хто б не був поруч, я залишусь твоїм другом.
Вибач, я трохи затрималась, була доволі важка розмова.
Тож, ви з графом одружуєтесь? Так вирішили король і королева.
Зовсім ні. В мене є лише одна квіточка, і я не відмовлюсь від неї так просто. Ми можемо приймати власні рішення. І щоб довести це, давай зробимо. Давай зробимо неможливе.
Тобто ти просто відмовила йому? Чого це? Може, граф інколи і поводиться як дитина, але ж він твій близький друг, як мені відомо. Ми з твоєю мамою хвилюємося. Чому ти не розумієш? Чи всі твої думки знову повні старих?
Старим замком. Так, тату, його навіть звідси видно. Чому б нам не піти туди? Ти побачиш, що все можна виправити.
Послухай, ти не готова оцінити збитки, нанесені пожежею. Досить думати про такі дурниці.
Вітаю, принцесо! Представники Грибного королівства прибули. Ми готові внести свій вклад в будівництво.
Привіт, привіт! Найкраща наїзниця Жовтої долини прибула. Зі мною мої помічники, бо не можуть доставляти вантаж.
Про найкращого друга не забувай. Я обіцяв вибуховий концерт, і він буде.
А? Просто зараз?
Спеціально для жителів чотирьох королівств, які зібралися заради спільної мети. Ця музика для вас!
Ось креслення принцеси, згідно з якими буде проводитися реставрація, та інструкції з очистки та підготовки до роботи, розроблені мною. План робіт ви можете почитати тут. Якщо щось не зрозуміло, я з радістю допоможу та поясню.
Чому нами командує якась покоївка? Хм.
Не якась, а старша покоївка королівської родини. Не очистивши стіни та підлогу, ми не зможемо навіть розпочати відбудовувати втрачене. Поважайте працю інших. Зараз немає більш або менш важливих справ. Ми працюємо разом.
Тобі не варто було так сварити їх. Я справді лише покоївка.
Ти настільки ж важлива працівниця, як і всі інші. Ніхто не має почувати себе зайвим.
Мамо, тату, ми повинні поговорити. Ви завжди казали, що я занадто мала, щоб приймати власні рішення. Але це не так. Я сама оберу, з ким одружуватися. Так само, як обрала відбудовувати старий замок силою чотирьох королівств. Я виросла, і час відсунути цю штору.
Ось ми і вдома. Очам своїм не вірю, все як раніше. Я завжди вважала це неможливим. Ти справді виросла, дорогенька. Об'єднати усіх заради збереження історії та спільного майбутнього – це рішення сміливої та дійсно мудрої правительки. Ти станеш гідною королевою в майбутньому.
Конику, можна з тобою поговорити?
Вчителю?
Вибач, я був несправедливим до тебе і твоїх друзів. Розпис у залі просто неймовірний. Я вважаю, що цей етюдник тепер повинен належати тобі. Рухайся далі. Твої старання обов'язково виправдаються.
Жабки – мої друзі, тому я й стала наїзницею. Вау! Я теж буду наїзницею! А де можна цьому навчитися? Я сама можу вас навчити. Будемо разом доставляти все, що буде необхідно замку чотирьох королівств. Від листів до шовків. Це не важко. Я впевнена, ви будете відмінними ученицями. Навіть будемо брати участь у гонках.
Ти в нормі?
Думаю, мені час іти далі. Поїду з гуртом у тур, хочу відволіктися та знайти себе знову.
Ось як. Я теж думаю рухатися далі. Після того, як правителі інших королівств побачили мій розпис, надійшло багато пропозицій по роботі. Нові землі, нові картини.
А знаєш що? Поїхали разом.
Чи це кінець? Може бути. А може, лише початок.
Поїхали!
Де закінчується одна історія, там завжди починається інша.